Через значне похолодання комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» працює у посиленому режимі. Про це говорить його керівник Андрій Гавриш. Інформує прилучан і як сьогодні впливають довготривалі відключення та зниження температури на роботу систем.
Підприємство працює на сьогоднішній день дуже в таких тяжких умовах. Це постійне відключення електроенергії і, як ви бачите, на сьогоднішній день дуже низькі температури повітря, тобто вони знижаються до двадцяти градусів. І зрозуміло, що в таких умовах ми ніколи не працювали, це в нас теж досвід, щоб при відключеннях, раніше би було таке відключення, скажімо, там на сім-вісім годин, це б була, була б взагалі катастрофа. А сьогоднішній день підприємство працює в таких умовах. Головна ціль наша – це надати послугу. Тому всі бригади, вони працюють цілодобово, це додатково до тих бригад, які чергують, додалися ще бригади, які обслуговують генератори.
Обладнання задіюють як на об'єктах водопостачання і водовідведення, так і на котельнях, зазначає Андрій Гавриш. І зі збільшенням періоду відключень зростає кількість годин, коли генератори працюють.
Генератори можуть працювати на підприємстві від восьми до дванадцяти годин безперервно. Тобто на тому об'єкті, де немає відсутня електроенергія, особливо де це, це цех теплопостачання, вони працюють на генераторах. При цьому задіяні і служби, це ті, що обслуговують генератори, і ті, що роблять переключення. Тому що я хочу на цьому теж зупинитися, що виїжджає не тільки бригади, які запускають генератор, а ті, що виїжджають електрики, які роблять переключення, тобто переключаються з мережі на генератор, а потім, коли з'являється електроенергія в мережі, вони назад вертаються з генератора в мережу.
Тобто працюють на виснаження як техніка, так і робітники, підсумовує директор підприємства.
Люди працюють в таких тяжких умовах, а генератори теж техніка не витримує. На сьогоднішній день три генератори вийшло з ладу, і їх підприємство займається тим, що ми пересувні підключаємо. Тобто це така велика робота в таких тяжких умовах.
На сьогодні підприємство щоденно додатково задіює по тридцять робітників. Це їхніми руками надають критичні послуги, тепло, воду.
Я хочу подякувати колективу, який працює, тому що це навантаження, яке їм додалося генератора, це не їхні, як скажемо, обов'язки, це їм які обов'язки ми додали. Тобто до їхньої основної роботи ми додали їм ще обслуговування цих генераторів. І тому людського ресурсу і так не вистачає, тому що спеціалістів менше, і їх і так не вистачало. А в цей час вони задіяні, є люди, які працюють постійно, цілодобово.
Андрій Гавриш говорить і про дотримання температурного режиму у складних умовах. Говорить, аби уникнути аварійних ситуацій, котельню до планового відключення електроенергії готують поступово. І в цей час, можливо, в оселях прилучан буде дещо нижча температура повітря.
Наприклад, РЕМ каже, що буде планово. Ми потужність котельні знижуємо для того, щоб плавно перейти на генератор.
Щоб не було цього аварійного переходу. І в цей час, зрозуміло, при таких температурах, де пониження температури в самих квартирах. Ну, я, я хочу, щоб до цього все з розумінням. Тільки ми виходимо в режим, ми набираємо максимальну температуру для того, щоб було комфортно, навіть вище ті, що вимагають нас графіки. Ми зараз теж не працюємо не по графіках, ми розуміємо, що є відключення, і якийсь є час для того, щоб перейти на генератор. І оцей час, за цей час же в таких умовах температура знижується. Тому намагаємося це якнайшвидше, щоб це не відчувалося.
Звісно, що через постійні перепади тиску подекуди мережі не витримують, але аварійні бригади цілодобово контролюють ситуацію.
Жодного будинку ми не злили в системи воду. Ми намагаємося цю всю систему тримати в справному стані і надавати послугу і водопостачання, водовідведення, і теплопостачання.
Тож Андрій Гавриш звертається до прилучан.
Я хочу, щоб всі прилучани з розумінням віднеслися до такої ситуації, яка є, а підприємство буде робити все можливе для того, щоб не допустити ніяких надзвичайних ситуацій, і будемо надавати водопостачання, водовідведення і теплопостачання в місто.